Кум, що случилось?
Велосипеди. Ай, та що, коліно стер, що? Ой, ёлки-палки. Ой, коліно моє, ой-ой-ой.
То що, звоним скорую помощь?
Визивай поліцію, міліцію.
І пожарних.
Ой, пожарних.
Тушить коліно.
Да, реанімацію зви, хай їдуть, бо коліно вже згоріло аж. Ой-ой-ой. Ну, коротше, щоб у вас такого не було, то ось вам пару лайфхаків, що з цим робити. Не, на самом деле нічого не болить, нормально. Просто треба правильно педалі крутити. І вільчик виставляти. І ноги розминати. І воду пити. І тоді у вас ноги не будуть боліти. Друзі, всім привіт! З вами Швепс. Сьогодні хотів би, можливо, навіть відповісти на декілька питань. Мені багато хто задає питання, як мої коліна. Як мої коліна після там двохсоток, соток і так далі, як вони почуваються. Так от, коліна мої вже, мабуть, я їх постирав. <laughs> А взагалі-то ні. З колінами все добре, тому що я віднісся до цього більш правильно. Я вивчив тему, як правильно налаштовувати велосипед під себе, як правильно крутити педалі, як правильно пити воду і так далі, і тому подібне. І хочу з вами поділитися своїм досвідом. Тому починаємо. Перша проблема – це неправильно сидите на велосипеді, неправильно сидите на сидінні. Перша помилка – це те, що всі люблять сидіти отак, ногами. Але ніхто не враховує, коли ви сідаєте вже і починаєте крутити, подивіться, як ваші ноги починають вивертатися, бачите? У вас коліно працює неправильно. Тобто, в першу чергу, вам потрібно виставити сидіння так, щоб висота, тобто у вас була пряма нога на виході, коли педалі знаходяться знизу. Якщо ви будете їздити от в такому положенні, то я вас вітаю, у вас будуть не тільки коліна, і ноги, і, і мишці, і тут, і тут буде все боліти, тому що воно працює невірно. Тому для цього треба що зробити? Правильно, взяти і підняти сидіння до певної висоти. Так, можливо, ви не будете діставати ногами до асфальта, до покриття, але коли ви сядете на сидіння, о, це я щось багато підняв. <laughs> Оце називається правильна посадка. Так, я до асфальту достаю носочками, але у мене буде правильно тепер працювати коліно. Тобто ось, бачите, моя нога пряма, тобто вона повністю на п'яточки розкладена. Тобто тепер, коли я її пристібну, ну я зараз уже на контактах, бачите, і моя посадка вже буде вірна, моє коліно буде працювати якраз от так, як воно працює стандартно. Це одне із перших таких моментів. Але взагалі, якщо по-правильному, то краще всього підбирати велосипед по розмірам. Є спеціальні е, Сервіси називаються BikeFit, то там одразу можуть навіть виставити. Так, це не безкоштовно, це вартує трохи грошей, але е, мені здається, це краще, ніж потім лікувати коліна там, чи якісь інші е, сустави тих самих рук, плечей і так далі, е, ніж зробити одразу BikeFit і потім просто їздити і кайфувати. То я не зробив, кстати. <laughs> Я, я досі не зробив BikeFit, так. І, до речі, в мене вже в цьому році я проїхав майже п'ять тисяч кілометрів. Я сам виставив собі контактні педалі. Ну, тобто виставляв по інтернету, по, по комп'ютерам, по цим всім, всім. Але я скажу, що ну, я їду, мені зручно, я не маю ніякого дискомфорту, навіть там після, ну, майже, скажімо так, після двохсот кілометрів немає ніякого дискомфорту. Тому я думаю, що все можливо, навіть якщо самому це все, це все поглинути і підійти з розумом. Якось так. Так не можна робити, тому що колінам буде гайки. Краще всього навчитися працювати з каденсом. Тобто у вас буде ось таким чином, ви крутите швидше, але немає такого навантаження. Ну і ще, що хотілося б додати, це не треба з самого початку, коли ви перший раз сіли на велосипед і зразу їхати там сорок-п'ятдесят кілометрів і так далі. Сядьте перший раз, проїдьте там по рівній місцевості, другий раз проїдьте там з невеличкими горками. Ну, тобто давайте поступово навантаження, тому як якщо ви дасте його одразу і не підготовлені будете до цього, то це навантаження може спричинити доволі таки критичного урона, урона, критичного пошкодження вашим колінам, м'язам і тому подібне. Тому без певної підготовки старайтесь взагалі не виїжджати там по декілька, по декілька сотень кілометрів. До всього треба прийти плавно. Тобто, ну, я, наприклад, теж з самого початку їздив там десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, сорок, п'ятдесят, потім було сто, потім там сто сімдесят. Ну, зараз я вже проїхав саме більше, у мене там майже триста кілометрів. І, ну, як бачите, я досі хожу, ніяких проблем з моїми колінами немає, ну і тим більше з всім іншим. Велики, велики, які велики, мопед, блядь.
Ну. Мотоцикл куплю. Перед тим, як їхати, я роблю розминку десь близько там десяти хвилин. Тобто повністю розробляємо всі м'язи, десь близько двадцять-двадцять п'ять присідань, просто елементарно ніяких цих, і легенька розтяжечка для того, щоб розтягнутись, подивитися наші, підготувати, не подивитися, підготувати наші м'язи до стреса, який він буде отримувати на велосипеді. <laughs> Підготувались, розім'ялись, трошки тепло відчули. А далі що? Коли ти мамкин велосипедист.
Велосипедист.
Ну і на завершення. Після поїздки не забувайте розтягуватись, так як ваші м'язи доволі таки будуть непогано забиті, ви не забувайте розтягуватись після кожної поїздки такої. Ну, і що загалом? Хотілося б підвести підсумки. Основна проблема більшості, що їздять на неправильно налаштованому велосипеді, тобто неправильно налаштована посадка. Друге, те, що непідготовлені одразу дають на велике навантаження, що ваші коліна просто сходять з розуму. Третє, це те, що неправильне педалювання. Тому, якщо ви будете дотримуватися, в принципі, всіх цих порад, я думаю, ніяких проблем з вашими колінами не буде. Дякую вам за увагу. В наступному відео розкажу вам про каденс та як його їдять. Тому залишайтесь з нами, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. До нових зустрічей!